І всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами грати в WoT Blitz, прокачувати танки. Прокачувати танки в обичних боях. І давно вже не було, і давно я вже не знімав для вас контент. Контент. А тепер можна і почати. Так, нас загрузило. Загружається. Зараз будемо їздити дев'ятим уровнем. Тобто хоча б чуть-чуть його прокачати танка. Може, щось з'явиться таке новеньке, рулетка якась. Нема. Це якось дивно, що нічого немає. О, от Бліц. Це дуже дивно. Так. Так. М-м-м. О, давайте розпочнемо. Так, треба знищити сім танків супротивника. Ми просто будемо ждати, поки вони їх доб'ють, і все. Це спеціально ми використаємо цей танк. Пройден для пройдення про... для прой... пройдення цього квесту. Ще один остався. А мені треба щось, якийсь танк може вибрати.
Поїхали!
Що в мене ні одної премки нема. Ну, зараз попробуємо, поїдемо за оцим танком. Спробуємо за ним. І тоді ми.
Добрий постріл.
Добрий постріл, каже. Йо. Йопар не буває.
Пробили. Ходову пошкоджено.
Поможіть.
Ходову пошкоджено.
Поможіть.
Броню пробито.
Боже.
Броню не пробили.
Быстрее.
Двигун пошкоджено.
Мені надо хоча б одненький танчик, танчик.
Ми втрачаємо потужність. Ціль уражено.
Yes! Одненький добили. Одненький забили.
Танк знищено.
Так, нас вже знищили. Вот Бліц. Зараз попробуємо іншим танком. Е, Бо м, од- один танчик уже є. З одним справився.
Так. Так, знищити сім танків супротивника, щоб виконати квест захватити ворожого дня з четвертого до дев'ятого липня. А вже якби вже липень давно завершився. Хм-хм-хм. Це подумать надо. Який же далі? Оцей давайте поки виберемо. Так. Ну, надо хоча б лове танк. Це мій, моя мрія танк виграти лове та, та танк е, шестого рівня, як о, ТОК два. Це два танки, які я хочу. Так, їдьте вперед. Пацки на моцик. Давайте. Так, опа, і три. Ага, чо базу захоплюєш? Відразу.
Броню не пробили.
Так, точно. Захищать базу треба. Так ми можемо пограти.
Пробили броню.
Хто хто тут він зараз його доб'є? Зараз він візьме його, раз ударить. І ми победим. О, то есть він мінус один. Ні? Забив його.
Гусениця може порватися. Тільки фарбу подряпав.
І я промазав по ньому. У мене ще жизнь не вийшла.
Треки розірвали, рух неможливий.
Він мені, скотина, все зробив.
Полагодили треки, можна їхати.
На!
Мінус один.
Єс! Убей. Так, що шістсот сорок п'ять шкоди завдано.
Пробили!
Просто нужно хотя бы по одному танку хотя бы убить за бой. Так надо рівно двадцять два боя. По сім боїв так зробити.
Пробили броню.
Ну или по два. Ого, по мені вже попало. Не-не-не-не-не-не. Іди сюди, іди, пацик, сюди.
Пошкодження баку. Двигун пошкоджено.
Що?
Ми втрачаємо оберти.
Що таке?
Не пробив.
Тут надо. О, мене завалили.
Покинути машину.
Так. Ну, мабуть, на цьому ми будемо з вами завершувати і, і ждати другої частини продовження прокачки танків.